Доброго дня, компанія "Юнісол Україна". До нас приїхали декілька моделей компресорів. Це модель ATMOS P D P тридцять п'ять. Коротенький огляд цього компресора. Компресор комплектації скід, тобто без шасі, для монтажу на лафет, причіп або борт любого автомобіля. Характеристики компресора. Продуктивність п'ять кубів на хвилину, тиск робочий сім бар, максимальний вісім і п'ять. Ось така комплектація. Ніякої електроніки, просте керування, все на пневматиці. Два виходи по три четвертих з бистросйомними муфтами. Але це не базова модель. Зараз покажу. Це комплектація з додатковим доохолоджувачем. Це радіатор, який і циклонний сепаратор, який відводить вологу, конденсат з стиснутого повітря. Тобто вам на споживач йде повітря вже підготовлене з відведеною вологою. Це дуже актуально для піскоструменевих робіт або взимку, коли працюєте з цим любим пневмоінструментом, відбойними молотками і таке інше. Компресор укомплектований двигуном Perkins. Маємо потужність двигуна у нас тридцять п'ять і сім кіловат. Звичайний простий двигун, паливна система, великий фільтр повітряний, гвинтовий блок ATMOS виробництва Б сто один, комплектація, бак сепаратора, все в доступі, все зручно для технічного обслуговування. Якщо потрібно, звертайтесь. З радістю допоможемо, поставимо такий компресор. Кожух обладнаний, якщо ви бачите, шумоізоляцію. Маслостійкий фарбований порошковою краскою корпус. Тільки приїхали, ще трошки грязненький, але перед відправкою підготуємо, помиємо, все буде добре. Якщо треба, будь ласка, звертайтесь. Контакти будуть в описі під відео.